Дорогі мої, ну от і останнє вже заключне відео, бо для Тіктока записую, хоч я розумію, що Тікток ну, занесе в тіньовий бан частину цих відеороликів. І треба, хто забажає, заходьте, дивіться, кому цікаво. От, отже, я працюю 11 років як таролог, допомагаю людям, я живу картами Таро. Я не хочу робити собі компліменти, як говорив Сократ, я знаю, що я нічого не знаю, але, звісно, так як я, ну, систематично поглиблююся як таролог, я проводив, навіть у мене була онлайн, я вчив як вчитель таро людей, у мене були дуже цікаві курси, до мене приходили студенти вчитися, і залишилися фактично всі дуже задоволені навчанням у мене, але поки що я на паузу взяв, я поки що не вчу далі людей. На це є свої причини, поки що в мене дещо інші місії, але я працюю тарологом, в першу чергу приватним тарологом. І з 2017 року вже по 2024 рік, ну, я працюю доволі активно. В першу чергу це практика, але й теорія. На даний момент я хочу ділитися своїми знаннями, тому я записую карта дня. І я дуже вдячний вищій силі, що Господь, вища сила мені так посилають і дають, що навіть тарологи, колеги там дивляться, езотерики, і вони, я не буду називати імена, буває мені дехто з них телефонує, хоча з багатьма не спілкуюся езотериками, і кажуть: ти знаєш, Любомир, ми визнаємо, от ми дуже великі зірки в Україні в езотериці, що ми, звісно, ну ми не знаємо стільки по таро, скільки знаєш ти. Ти, як таролог, звісно, від нас набагато сильніший. І це правда. Це не комплімент. Правда, тому що от хто зараз відеоролики мої дивиться українською, англійською мовами, я записую, намагаюсь ділитися, для Тіктока заснімаю. Спочатку текст набираю собі у Word, знаєте, бо теж така відповідальні речі. І my English is not so perfect, моя англійська не настільки досконала, але тим паче мене англійською дивляться тарологи, езотерики з інших країн. Я знаю, що цікаво їм дивитися. Звичайно, я не є всезнаючий в таро, тому що таро – це настільки глибинна система психологічна, але я працюю з 7 колодами. Ну, в майбутньому там ще буде 8, 9, це зрозуміло. У мене є там ще колоди, але є ті, з якими, ну, я не працюю. Я дуже поважаю авторів, там все, але я з ними майже ніколи не працюю, працювати так не планую. У мене є ключових 7 колод, з якими я працюю з людьми, і які я дуже глибинно вивчив і вивчаю далі і практикую. Таро Райдера Вейта. Що саме цікаве, в Україні, я з ким спілкуюся, більшість не вміють працювати тарологів з цією системою. Вони не знають значення 78 арканів, особливо молодші аркани, ну не розуміють вони, там, що дев'ятка жезлів означає, що там трійка мечів означає, і так далі, тому подібне, що там означає, наприклад, сімка кубків. Ця інформація для них закрита. Але треба розвиватися. І для мене вона багато років була закрита, тому що це, ну, щоб таро освоїти і стати майстром таро, треба роками. Кажу, я 11 років займаюся картами. По цей день, от тільки вийшла обновка, там, не буду показувати назву, там от українська така книжка по таро. Я купив, тільки побачив, тільки щось бачу таке українською мовою виходить. Купую, купую і читаю далі, як учень, постійно вчуся. Отже, Таро Райдера Вейта, перша колода. Друга — Таро Тота Алістера Кроулі, автор, це автор Алістер Кроулі. Значить, третя колода, моя авторська «Містичний шлях Гея» або Таро Чорта Любомира Богоявленського. Четверта колода, з якою я працюю, Таро Некрономікон. Дуже люблю, це дуже стара моя колода. Таро Санта Муерте, Святої Матінки Смерті. Дуже люблю цю колоду і з нею працюю також. Таро позолочене, ну мені подобається ця колода, просто подобається душі. І Таро Небоги, я редактор цієї унікальної системи. Це мої колоди, з якими працюю.